Перед мікрофоном Данута Наугольник, і це передача «Звуки міста». І зараз зі мною Олена Гринчишин, яка мене буде водити вулицями Жолібожа. Розпочнемо із першого запитання. Взагалі, звідки взялася така цікава і дещо дивна назва Жолібож?
Доброго дня! Річ в тому, що у XVIII столітті на цих територіях був маєток пансіону священників-піарів, і називався він як Йолі Борт, що з французької означає «прекрасний берег». Ну, але оскільки ми в Польщі, то Йолі Борт було перейменовано на Жолібож. Звідси і пішла назва цього поселення, їхнього маєтку.
Це зараз один із найкрасивіших, на мою думку, районів Варшави на межі старої і нової частини міста із цікавою забудовою. А коли саме тут почали інтенсивно оселятися люди, коли ця частина міста стала частиною вже Варшави, і коли з'явилася ця забудова, яку ми бачимо теж зараз?
Територія району Жолібож почала інтенсивно забудовуватися в районі 1920-30-х років. І район Жолібож, він не подібний на будь-який інший район в зв'язку з тим, що кожна його дільниця, частинка, вона присвячена якійсь іншій сфері. Тобто є Жолібож ужентнічий, так, урядовців, Жолібож офіцерський, Жолібож для журналістів побудований. І так кожна частинка є окремою. Ми сьогодні знаходимося на території, яка була побудована кооперативом варшавських журналістів для своїх працівників. Вони тут вибудували їм будинки оседля. Відповідно, ця територія була набагато меншою, ніж ми її бачимо тепер. З часом добудовувалася, розбудовувалась, якісь будиночки були замінені, але і сьогодні будинки тих варшавських журналістів, вони є оазисом серед більших блоків.
Цими вуличками можна гуляти на Жолібожі, на цій старій частині міста. Є багато цікавих кав'ярень, ресторанів. Тут також можна піти і до кінотеатру. Кіно Вісла, яке ми знаємо із назви, чим воно характерне і чим воно особливе.
Річ в тому, що кіно «Вісла» – це самий старий кінотеатр Варшави, котрий діючий ще з 1959 року. Спочатку він спеціалізувався в тому, що показував тільки дитячі кінострічки, а також відбувалися покази кінослайдів подорожуючих.
З часом, відповідно, вже слайди не стали настільки популярні, і кіно змінило трішки свою функціональність і почало показувати не тільки кінострічки для дітей, але і кіна, котрі ми не побачимо в популярних мережах, такі як Cinema City чи тому подібного. Кінотеатр складається з трьох кінозалів, в яких можуть поміститися загалом понад 700 осіб.
Це справді в сучасному світі дуже важливо дивитися іноді нішеві фільми, які ми не можемо побачити в мережевих кінотеатрах. Таких кінотеатрів у Варшаві є кілька, в тому числі і кінотека, Кінолуна, яке нещодавно закрилося на ремонт, але вже анонсовано в березні відкриття цього кінотеатру, тож можемо і до кінотеатру «Вісла» теж піти.
Ще добавлю, що є таке саме кіно «Муранов», теж з подібним репертуаром, котрі представляють суспільні та навчальні кінострічки, мають особливий репертуар.
Кінотеатр «Вісла» має репертуар розписаний від п'ятниці до четверга. Можна сюди приходити, переглядати найновіші фільми, прем'єри, які зараз доступні для перегляду в різноманітних кінотеатрах Варшави. Але що варто зауважити, дуже багато пропозицій для діток, багато мультфільмів та дитячих фільмів. І гадаю, що це прекрасна нагода провести свій час із сім'єю саме в такий спосіб.
Сам будинок, в якому розташований кінотеатр «Вісла», він теж є цікавий в тому плані, що перший будинок на тому місці повстав в 29-му році, але через великі знищення в 44-му він був зруйнований і в 50-х перебудований. Перебудований таким планом, що в ньому знаходилися квартири для робочого класу. Всі квартири були однокімнатні, але настільки великої площі, що зовсім скоро виявилося, що у людей просто бракує грошей на чинш. Тому наступні квартири, котрі будували в цьому районі, по такому ж принципу, вже будували значно меншої площі. Також тут на вулиці Міцкевича є квартира, яка побудована кооперативом інтелектуальних працівників. Цікавинкою є те, що гаслом цієї будови було «1000 за тисячу». Це означає, що за 1000 злотих можна було купити 1000 квадратних метрів.
Це дуже цікаво слухати через багато років після того, як це правило було введене в життя, адже ми маємо зовсім інші зараз розцінки, і вартість злотого вимірюється зовсім іншими факторами. Але момент із кінотеатром «Вісла» мені також нагадав про театр імені Леся Курбаса у Львові, який функціонує в приміщенні старого кабаре.
де є сцена, де є глядацька зала, але над яким також є житлові приміщення. І це будинок на кілька поверхів, де театр має і приміщення для своїх працівників, і репетиційні зали, але також і зовсім інші функціональні приміщення.
В будинку, де розташований кінотеатр, крім кінотеатру та житлових квартир, ще знаходяться кав'ярня та невеликий торговий центр. Такі невеличкі торгові приміщення, в котрих можна купити собі щось додому, так, починаючи від галантереї і закінчуючи навіть продуктами.
Кінотеатр «Вісла» розташований при площі Вільсона. Теж дуже цікава площа із дуже цікавою станцією метро. На мою думку, однією із найкрасивіших, якщо не найкрасивіших, не найоригінальніших у варшавському метро. Якою є історія цієї площі?
Площа Вільсона – це фактично серце району Жолібож. Її історія починається з 1923 року, але тоді її патроном був письменник і драматург Стефан Жеромський. А вже через 3 роки патроном цієї площі визначено Томаса Вільсона, президента США, який був співавтором Версальського трактату, згідно якого Польща в 1918 році отримала незалежність. 3 травня 43-го року на цій площі відбулася акція саботажу, якою були здивовані всі навкруги. Не тільки німці, але і поляки. Річ в тому, що троє молодих людей під'єдналися до радіовузлі, котрий розташовувався якраз на площі, та з нагоди Дня Конституції заграли марш Домбровського. Це було дуже так незвичайно і були здивовані всі навкруги. До речі, площа Вільсона, вона не завжди мала назву площі Вільсона. З 53 по 90 роки ця площа називалася як площа Комуни Паризької. І тільки в 90-му році знову повернено їй стару назву, тобто площу Вільсона, яку ми чуємо і до сьогодні. І так, на площі стоїть вихід з найкращого, найкрасивішого і найцікавшого метро Варшави, яке має дуже незвичну форму. Якщо будете проходити, проїжджати метро, обов'язково спустіться, подивіться на цю станцію, ви будете здивовані.
Зважаючи на те, що нова гілка, друга гілка метро у Варшаві є дуже уніфікованою, лише кілька станцій відрізняються одна від одної, інші дуже одна на одну схожі, то станція метро Плац Вільсона, площа Вільсона, і справді тут заслуговує на особливу увагу і витримана також в стилі цілої площі, округлі лінії, Такі круглі, стримані форми, дуже-дуже схожі на те, що ми бачимо довкола, коли ми виходимо вже назовні. Які вулиці виходять довкола цієї площі, чим вони характерні?
Однією з головних вулиць це є вулиця Міцкевича, яка виходить звідти. І взагалі ось цей район, він характерний тим, що тут назви вулиць присвячені поетам-драматургам. Якщо в другу сторону піти, ближче до плацу інвалідів, ми можемо теж побачити, що назви вулиць присвячені більше вже людям, котрі асоціюються якраз з тією дільницею, тобто вже якимось офіцерам. Так, там є й вулиця Зайончка генерала і багато теж специфічних таких назв вулиць.
А чим, власне, характерна вулиця Міцкевича, на якій ми зараз перебуваємо?
На вулиці Міцкевича знаходиться дуже багато цікавих будинків з цікавою історією, незвичною, одним з яких є будинок, який називається «Скляний будинок». Взагалі офіційна його назва як будинок державного закладу страхувань взаємних, але в народі його називають просто «Скляний будинок». Річ в тому, що архітектор, який його проєктував, він дотримувався 5 золотих правил у будівництві. Перше, це що будинок розташований на великих колонах. Це допомогло йому зробити підземний гараж. До речі, це був перший підземний гараж у блоці в Варшаві. Друге – це простий фасад. Будинок позбавлений будь-якого декору та оздоблення. Третє – це великі вікна. Ні, не такі панорамні, до котрих ми зараз привикли, але вікна настільки великі, що вони допомагають більшому насвітленню та якби приміщень всередині. Четверте – це брак несучих стін у цьому будинку, за допомогою чого кожне мешкання, кожну квартиру можна було запроєктувати індивідуально. І п'яте – це сад на даху. До речі, цей сад, він також особливий тим, що в 1948 році до Польщі з нагоди Світового конгресу інтелектуалів у Вроцлаві був запрошений Пабло Пікассо. І хоча він планував провести тільки у Польщі 3 дні і заїхати до Варшави на хвилю, йому сподобалась настільки Варшава, що він пробув тут цілих 2 тижні.
Це дуже інноваційні рішення, тому що я знаю, вже у 2000-х, 2010-х, наприклад, в Любліні на одному із торгових центрів теж збудували сад, а, наприклад, на даху центру зустрічей культури в Любліні, тому ж самому, є також розташована пасіка. Те, що ми бачимо і в Польщі на окремих зупинках громадського транспорту, коли є зелені острівці, і це сприяє тому, що ми отримуємо більше кисню, більше озеленення в дуже нестандартних, незвичних місцях. А тут це рішення зроблене кілька десятиліть тому, вже на той момент було інноваційним, а сьогодні воно не стільки в тренді, воно має бути на топі, і гадаю, що Слідувати за вирішенням, за думкою цього архітектора, мають також і інші.
Так, насправді це дуже цікаве рішення. І, до речі, на рахунок пасіки у Любліні, так, у Варшаві в районі Жолібож теж були люди, котрі мали незвичайні якісь звички. А саме на цій вулиці, в будинку під номером 40, проживав чоловік, котрий в гаражі тримав коня. І цим конем він виїжджав і подорожував собі по Жолібожу. В районі Жолібож є дуже багато незвичних вулиць, одною з яких є вулиця, яка називається Малогоська. Насправді ця вулиця існує на картах дільниці, на картах міста, але немає жодного будинку з такою юридичною адресою. Всі будинки на ній мають адреси сусідніх вулиць.
Про диваків ми вже сьогодні згадували, але чи проживали, були тут, відвідували цей район якісь інші відомі постаті?
Так, відвідували і на одній з вулиць, а саме на вулиці Мисловіцька, з 1969 року була резиденція амбасадора Бразилії. В 85-му році він влаштував вечірку з зірками бразильського серіалу «Рабиня Ізаури». Головні герої цього серіалу, вони приїхали до Варшави, і це була настільки масова культурна подія, що в радіусі 2 кілометрів від будинку знаходилися люди, котрі хотіли подивитися на цих головних героїв та їм аплодували.
Зараз ми знаємо, що посольство Бразилії у Варшаві розташовано зовсім в іншій дільниці, неподалік Саської Кемпи, але сюди ми можемо приходити і згадувати про ці події, але також згадувати про культуру серіалів, яка була характерна для того часу не тільки для Польщі, але зрештою і для інших регіонів.
Крім поетів, письменників, в цьому районі також проживали і співаки. Одною з таких була Анна Герман, відома співачка, котра покорила сцену не тільки польську, але і зарубіжну, саме в США та в Канаді. Після її смерті в тому домі продовжили проживати її чоловік та її син.
Тож, як ми бачимо, дільниця Жолібож у Варшаві є надзвичайно цікавою. Тут можна гуляти, приємно проводити час, дізнаватися про неї більше і більше.
Рекомендую ще потрапити в дільницю не тільки вдень, але і ввечері, коли вже сутеніє, тому що освітлення у дільниці – це також окрема тема. Воно не подібне на освітлення ніяких інших дільниць. Річ в тому, що на вуличках приглушене жовте світло, яке створює відчуття деякої романтики та магічності.
Тож, поки маємо ще короткий світловий день, варто це зробити.
А ми почуємося у наступних передачах «Звуки міста». З вами була Данута Наугольник. Дякую Олені Гринчишин за таку екскурсію. До зустрічі вже незабаром.